Всім доброго ранку, мене звати Роман, раді вітати вас на каналі UA_Canada. І сьогодні поговоримо, як створити електронний цифровий підпис. Всім українцям рекомендую, в кого є доступ до Приват двадцять чотири, створити електронний цифровий підпис. Він набагато вам не так ускладнить життя і з ним набагато корисніше і зручніше підписувати документи, які потрібно підписати вам з України. Для цього заходимо в браузер Приват двадцять чотири, в кого є доступ, вибираємо пункт «Бізнес», в бізнес відкриваємо електронний підпис. Ми відкриваємо, зараз авторизуємося. Після того, як ми авторизувалися, так, і з'являється віконце, бистро, швидко, вірно. Вигадуємо пароль умовний, підписати, вибираємо далі. Далі вам іде підтвердження в ваш додаток. І зберігаємо ключ. Все, сертифікат успішно завантажений. Що вам це дасть? Ви зможете підписувати свої документи електронним цифровим підписом, не використовуючи додаток Дії. Не тільки документи, які будуть пов'язані для того, щоб підписати документи України. Всім дякую. Користуйтеся.